Бойовий медик сорок другої окремої механізованої бригади Олексій Кривошеєв повернувся додому на щиті. двадцять шостого грудня тростянчани провели захисника України в останню земну дорогу. Олексій Кривошеєв народився та виріс у Тростянці. Усе своє життя провів у рідному місті. Тут він навчався, здобув професію, створив сім'ю та виховав доньку та сина. Останнім часом працював на кавовій фабриці «Якобс Україна», здобувши авторитет серед колег. У травні дві тисячі двадцять четвертого року Олексій Кривошеєв був призваний на військову службу та без вагань став на захист України. Служив у Збройних силах України бойовим медиком сорок другої окремої механізованої бригади, брав участь у найзапекліших боях. Під час несення служби на Харківському напрямку Олексій Вікторович отримав поранення, які, на жаль, виявилися несумісні з життям. Йому назавжди залишиться сорок вісім років.
Кожен герой сьогодні, який з зброєю в руках, захищає нашу землю. Таким був і навіки залишиться в нашій пам'яті Олексій Вікторович, який дійсно спас на фронті багато життів наших воїнів, надаючи медичну допомогу. На жаль, не вберіг себе. Ми в величезному боргу перед ним. Ми співчуваємо разом з родиною. Звісно, не можна передати ту боль, яку сьогодні відчувають рідні, близькі люди. Розділяємо цю боль, наскільки це можливо, і будемо у, у всьому вам тепер допомагати максимально, тому що ви тепер наша родина, як і родини всіх інших захисників, які віддали життя за кожного з нас. Тож хай залишиться в пам'яті Олексій Вікторович, світла людина, батько, як гарний патріот нашої держави Україна і захисник, який тепер з неба буде нас теж захищати. Слава Україні!
Віддати шану загиблому герою зібралися сотні людей.
Він був бойовим медиком, це військова професія, яка, для якої треба не тільки мужність, але й витримка, щоб допомагати своїм побратимам. Олексій Вікторович, я гадаю, хоче, щоб всі українці, які зараз тут знаходяться, всі, які українці проживають на нашій землі, боролися за нашу неньку, за нашу Україну. Нехай пам'ять завжди про Олексія буде в наших серцях. Ми повинні завжди пам'ятати про нього, про його подвиг і завжди пам'ятати, що він для кожного з нас зробив, що зробив для нашої країни. Слава Україні!
Олексій Вікторович Кривошеєв віддав найдорожче – власне життя за наше мирне, щасливе, вільне майбутнє. Вічна пам'ять та слава захиснику України Олексію Кривошеєву і усім героям, які віддали своє життя за наше мирне майбутнє.